Ми звикли знати Богдана Хмельницького лише на полі бою, але мало хто знає його як далекоглядного економіста, який у 1649 році відкрив для України морські ворота світу. Тодішньої Османській імперії ледь виповнилося 2 століття з моменту взяття Константинополя, і вона була на піку своєї могутності. Султану Мехмеду IV на момент угоди було лише 7 років. Правила за нього його матір, ймовірно, українка Турхан Султан. І Стамбул шукав сильних союзників проти Речі Посполітої. Угода 1649 року була сенсаційною. Українські купці отримали право вільно заходити в османські порти, але головний бонус – звільнення від мита на ціле століття. Для Хмельницького це було стратегічне завдання – наповнити скарбницю молодої держави за рахунок експорту зерна, воску та хутра напряму на схід, оминаючи посередників. Це не просто папірець, ця угода де-факто означала визнання Гетьманщини як незалежного гравця на мапі світу найсильнішою імперією того часу. Україна заявила про себе не як про провінцію, а як про морську торговельну державу. Як ви гадаєте, якби цей союз протривав довше, чи стала б Україна хабом Чорного моря ще тоді? Пишіть ваші думки у коментарях.